Усім привіт! Ви на каналі Валерія Доновського, і це буде моє перше україномовне відео. Нарешті я вирішив знімати українською мовою і сподіваюся, що мені це вдасться досить легко. І хочу вас попросити заздалегідь, щоб ви мене не дуже жорстко оцінювали, критикували і більш лояльно віднеслися саме до моєї мови, тому що я буду робити помилки, і це, в принципі, нормально. А також, знаєте, дуже символічно, що я буду знімати моє перше україномовне відео саме на тему мого повсякденного макіяжу, тому що саме ця тема була першою взагалі на моєму YouTube каналі. І це відео набрало достатньо, ну, велику кількість переглядів. Давайте почнемо з очищення шкіри. Я користуюся, мені дуже подобається бренд Biotherm Home, це чоловіча лінія. Biotherm AquaPower. І потім я зволожу свою шкіру також з цієї серії зволожуючим гелем. Розтираю цей гель і потім наношу на все обличчя, поки він не буде пінитися. Пінитися, пробачте. Ну, це цікаво, звісно, <laughs> наблюдати за першими кроками, тому що спочатку всі починають ютубери відео вже з нанесення макіяжу, але ось цей момент, що вони носять до нього, мені здається, він теж такий, ну, важливий. Знаєте, єдиний недолік цього гелю — це те, що він досить сушить шкіру і, ну, без зволоження взагалі ніяк після нього не обійтись. Хочу ще з краплями відбілити собі очі. Раніше я користувався, знаєте, такими синіми краплями. Вони, здається, найбільш популярні це італійські краплі, але я купував сині у Швейцарії. На жаль, бренду не пам'ятаю, але вони, ну, прям дуже вибілювали білки. І ними зазвичай користуються візажисти, щоб макіяж наприкінці, у фінальному його варіанті, виглядав більш чистим і красивим. Але зараз я спробував класичний візин, ось, і він, знаєте, мені теж досить непогано вибілює очі. Закапую. Так, також, мені здається, він вже повинен щось лікувати, <laughs> тому що я, знаєте, сьогодні прокинувся у 6 годині ранку, і це... Взагалі не знаю, звідки в мене енергія. Отже, тепер беру гель. Давайте покажу вам його консистенцію.
Мені дуже, дуже подобається цей гель. Я ним користуюся вже, мабуть, років 5. Це просто must have, мій номер один взагалі у догляді за шкірою. Ну і взагалі це номер один, тому що це єдина, в принципі, річ, якою я користуюся для зволоження. Ніяких сивороток в мене немає, мені достатньо цього гелю. А з плюсів він дуже класно перекриває почервоніння, роздратування шкіри, так? Тобто в мене ось тут після гоління, о боже, щось на волосся трішки не зайшов. В мене після гоління ось тут почервоніння, і цей гель, ну, буквально за декілька хвилин, максимум годину, він це прибирає. Тому що звичайні креми, якими я користувався, вони просто там нібито зволожували, робили таку плівку на обличчя, але саме запалювання, почервоніння з обличчя вони не прибирали. Зволожили наше обличчя і можна переступати до нанесення тону. Я беру тональний крем mac Studio Fix і буду використовувати його. Це в мене відтінок NC17 з жовтинкою такою підтон йде. І буду його використовувати в якості консилеру. Тобто я трішки... Так, в мене тут вже його не дуже багато залишилося. Буду його використовувати в якості консилера, просто трішки під очима, носогубними складками, і ось тут замажу. Беру б'юті-блендером зовсім трішки і трішки під очима. Ось сюди. Чому я не взяв дзеркало? Щось це... Потім я, мабуть, здивуюся, <laughs> що взагалі вийшло, тому що я бачу себе лише у телефон. Так. Мені дуже подобається ця тональна основа, тому що вона класно перекриває. Це самий найбільш плотний тональний крем у цієї марки мак. І на все обличчя, звісно, я не буду ризикувати його наносити, але в якості консилера це буде окей. І ось сюди.
Так. Хочу ще, поки я все це роблю, розчесати собі брови. Це звичайна зубна щітка, але я просто не можу знайти якусь спеціальну щітку для брів, тому я використовую свою стару для зубів. Можливо, для когось це буде дивно, але мені окей. Я хочу ще трішки все-таки нанести дуже-дуже легкий тон. Це МАК Face and Body на інші зони обличчя. Так, дивіться, яка в нього текстура. І також беру Beauty Blender. І вже ось цією великою стороною повністю, повністю збираю його з руки, щоб він був такий вологий. І вже відтінок переношу на обличчя. Так. На всі зони, куди. Ну, навіть поверх Studio Fix теж можна. І трішки на шию. І на вуха. Мені просто подобається, що його взагалі не видно. Це МАК Face and Body. Він дуже-дуже легкий. І це, до речі, одна із найпопулярніших теж тональних основ. Взагалі там у візажистів я знаю, що я просто працював у МАК і дуже <laughs> добре орієнтуюся в цій косметиці. Багато на показах моделей візажисти красять цією основою, тому що вона усім підходить. Мені здається, нею взагалі не можна ніяк переборщити. Так, добре. І зовсім трішки я хочу взяти ще і зовсім трішки нанести під брів'ям, але не заходячи ось сюди, тому що я хочу там зберегти тінь. Так, естественну тінь, природню.
Добре. З тоном це все. І далі я буду наносити рум'яна. Це дуже-дуже, можете не пугатися, <laughs> що це рум'яна, вони дуже природньо дивляться. Це кремові рум'яна від Chanel відтінку 23. Це взагалі мій улюблений продукт. Тут вже дуже мало їх залишилося. Я їх таким чином буду доставати. Знаю, це не дуже красиво, але як є. Так, щось я так забагато їх взяв. Ну, добре. Візьму два пальчика і розітру їх. Навіть три. Вони такі з перламутровим відтінком трішки і дають таке сяйво на обличчя. Тому я хочу їх нанести більш ось сюди, щоб був такий ефект хайлайтеру навіть трішки. Давайте. Теж просто переношу відтінок. Ось так. Можете подивитися на них. Дуже-дуже красиві. А в Шанелі, знаєте, я теж працював. Кожен раз, коли я знімаю відео про косметику, це розповідаю. Ну, так, в принципі, знаєте, я і знайомлюся з цією продукцією, і коли ти кожен день там працюєш, ти знайомишся з цим всім і робиш для себе висновок, що тобі найбільш подобається. І ось ці рум'яна, ну це просто бомба. Моя мама їх спробувала і зараз там нещодавно купила вже третій стік цих рум'ян. І трішки на переносицю я наношу їх. Колись я ще пробував рум'яна наносити на ось сюди, але мені щось здається, що краще цього не робити. І зараз будемо наносити сухі текстури. У мене пудра розсипчата, це Chanel, відтінок 30. Дуже-дуже класна пудра. Це в мене вже друга. Ось така. Вона дуже бархатиста і взагалі не помітна. Вона лягає такою вуалью на обличчя. Беру кість Кабуки by Terry. І спочатку на Т-зону, а потім вже наношу на все обличчя. Я, знаєте, взагалі люблю матовий фініш, але ось ці рум'яна дійсно дають таке ніби сяйво на обличчя і більш натурально виглядають. Добре, пудру я наніс, і зараз будемо вже наносити сухою текстурою, скульптурувати наше обличчя, тому що зараз воно виглядає, знаєте, як блин такий, просто як фон. І треба зробити тіні. Я візьму від мак, тут в мене вже залишки тіні в відтінку Taupe. Це рум'яна, здається, в відтінку Taupe. І спочатку ось сюди. Мені дуже подобаються ці рум'яна. Я спочатку думав, що вони просто такі, знаєте, трішки сірі. І мені казали, коли я їх купляв, ну і взагалі мені так здавалося, що вони більш підійдуть до зйомок, до фотозйомок, і в житті вони будуть ну, такими п'ятними виглядати. Але, знаєте, досить природні виглядають. В мене ще є від Inglot. Так, боже, щось тут в мене все розсипалося. Жах. Від Inglot, але Inglot дуже-дуже пилить. А ось ці ні, дуже класні. І хочу носик зробити вужче. Так, тепер беру кість кабуки, тому що цією Real Techniques не дуже удобно це робити. Так, і прикладаю. Боже, щось не те. Так, візьму пудру і все можна виправити. Майже все. Тепер я хочу вичесати брови та ресниці. Беру щітку, я її вмакнув просто в водичку і буду отак проходитись. Тому що все це зараз в пудрі. Для губ я використовую бальзам від Nuxe з ароматом меду. Він мені дуже-дуже подобається. І мені подобається ця баночка, тому що вона така увесиста і дуже багато продукту. Тут скільки його? 15 грамів. Це дуже багато.
Так, ось так він виглядає. І наношу на губи. Дуже добре зволожує. Спочатку, коли я його купив, мені здавалося, що у ньому нібито є якісь шматочки нібито цукру, але після тижня-двох, ну, вже така була однородна консистенція. Добре, це, в принципі, все. Дякую всім за перегляд. Як бачите, ну, обличчя дійсно стало таким більш досконалим, я не знаю, більш свіжим. Мені так дійсно подобається більше. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар <laughs> взагалі, наскільки <laughs> погана в мене мова українська, я не знаю. Це був просто такий зараз експромт, але я хочу читати українською взагалі все своє <laughs> пространство хочу зробити українською мовою. Ну і 50 на 50 англійською, тому що я англійську вивчаю. Щоб було далі легше взагалі знімати на YouTube контент українською. Тому всім я дякую за перегляд. До побачення!